Останні події в Україні стали також темою обговорення на круглому столі у Національному фонді на підтримку демократії у Вашингтоні. Росія ще може наробити чимало лиха. Янукович – дурниць, а насильство прийшло в українську політику надовго. Такі висновки з почутого на конференції зробив наш кореспондент Олексій Кузьменко. Подробиці у наступному сюжеті.
Надія Дюк, віце-президент Національного фонду на підтримку демократії, сходу видає бачення внутрішніх механізмів української політики, які раз за разом приводять до кризи.
Люди, які йдуть до влади, йдуть не для того, щоб зробити країну кращою чи служити народу. Вони накопичують гроші і вплив, аж поки українцям не уривається терпець і вони починають бунтувати. Пардон, що спрощую, але думаю, це те, що раз за разом ми бачимо повторюється останні двадцять років.
Редактор «Української правди» Сергій Лещенко розповідає присутнім про боротьбу з диктатурою в Україні. Один з прогнозів – бойові настрої в політиці надовго.
Протестувальникам хочеться відчути себе хоробрими. Процес мілітаризації протестів почався, і просто вимкнути його неможливо.
Проміжні досягнення Євромайдану, повалений Ленін і Азаров, який комфортно переселився у Австрію. Експертів не вражають. На круглому столі вказують на позитив. Вже змінився характер взаємодії опозиційних партій з українцями.
Досі політичні партії в Україні будувалися згори вниз. Тепер політичні лідери на Майдані зі шкури пнуться, щоб встигати за людьми, які, власне, й дають їм мандат, легітимізують їх існування.
Чи надовго такі зміни і чи переживуть вони Майдан, покаже розвиток подій. А він багато у чому залежить від людини, прогнозувати дії якої у Вашингтоні не беруться.
Він зробив чимало дурниць. Якою буде наступна? Якщо буде більше насильства, а це дуже ймовірно, то значить Янукович таки залишається з Росією та наближеними олігархами.
Метью Камінські каже, правий екс-президент Грузії Саакашвілі, який бачить в Україні геополітичну війну. Шкода лише у Брюсселі та Вашингтоні цього не бачать.
Кажуть, що розглядають санкції, але не кажуть, хто під них може підпасти, за яких умов їх буде запроваджено. Мали б відверто сказати: пане Ахметов, ми знаємо, де ваші гроші, і можемо зробити так, що дістатись до них вам буде дуже важко. А європейці взагалі нічого не зробили, вони навіть не готуються до санкцій. Ситуація дещо покращилась після Мюнхенської конференції, але конкретики нема.
Хай як розвивається ситуація, на думку Надії Дюк, друзі України за кордоном вже можуть робити проміжні висновки щодо того, у яких саме сферах вони могли би бути корисними українському народу.
Треба з першого разу приймати хорошу конституцію. Нам на Заході, якщо нас попросять, звісно, треба допомогти Україні ухвалити дієвий основний закон.
Треба наполягати на реформах. Шокова терапія для економіки. Вона добре зарекомендувала себе у Східній Європі і початку у Росії. Шокова терапія для урядових інститутів. І нарешті підтримка демократичної інфраструктури. Треба переосмислити, що ми знаємо про громадянське суспільство і чого чекаємо від нього. Будемо уважніші до того, чого хочуть люди, та спробуємо активніше допомагати.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.